Джиліан Лоубел Для тебе і для мене Ілюстрація Даніела Ховарта. Малюк Маусі солодко спав у своєму затишному гніздечку. Він згорнувся калечиком у матусі під бочком і тихесенько посапував разом зі своїми братиками та сестричками. Аж раптом у нього в носику щось засвербіло. Апчхі! Чихнув Маусі. Він витягнувся, наче соломинка, від носика до самого хвостика. Всі ще спали, коли малюк Маусі вибрався з гнізда. Навколо було дуже темно, але десь у далині блиснуло світло. Та так яскраво, що у мишенятки навіть сльози з'явилися на очах. Маусі почав обережно просуватися крізь тунель, що був устелений сухим листям. Шерех під лапками насторожував і злегка лякав. Чудні, незнайомі запахи лоскотали розовий носик, а довгі тонкі вусика тремтіли від хвилювання. Несподівано перед ним відкрилася галявина, залита яскравим сонячним світлом. Палаючи з цікавості, він тихесенько просунувся назустріч яскравим промінчикам. Біля нього пригоділа пухнаста куля із чорними та золотими смугами. У вухах малюка аж забринчало. Ти хто? закричав маусі. Як тебе звуть? Я джміль, пригудів незнайомець і полетів до чогось жовтого і такого яскравого. Будь ласка, не лети, скажи, а що це? запищало допитливе мишенятко. Це квітка, відповів джміль мишеняті. Він намостився у саму серединку квіточки і почав пити солодкий нектар. Джеміль, квітка, несміливо прошепотів малюк Маусі. Як тут усе цікаво? Раптом він відчув щось м'якеньке і тепле на своїй спинці і підняв оченятка вгору. Там високо, високо висіла куля, що випромінювала ласкаве тепло. Його промінчики не посиди, весело стрибали по вушках та хвостику малюка, зігріваючи маленьке тільце. Джмелю, скажи мені, будь ласка, а що це? запитав Маусі, вкладаючи на золоте коло в небі. Це Ясне сонечко, прогудів джміль. Воно живе у блакитному небі. Джміль, квітка, сонце і блакитне небо, повторювало мишенятко. Розкажи, будь ласка, а що це? Але джміль вже полетів. Не встиг малюк Маусі зажуритися, як щось спурхнуло над його носиком і приземлилося неподалік. Воно було таке невагоме і блакитне, наче шматочок неба. О, блакитне диво. Затамувавши подих, вимовили ми Скажи мені, хто ти? Я метелик, весело відповіло блакитне створіння, і його легкий сміх прокотився дзвіночком над квітами. «Джиміль, квітка, сонце, небо і метелик, піщало задоволення на мишенятко. Як тут цікаво!» Тут ще багато цікавого, сказав метелик. Дивись, і він показав маусі пташок, які заливалися навкруги, шурхітливу траву, ромашки, що вкривали землю барвистим килимом, краплі роси на тонкому павутинні. Мені час, малюку, прощавай, – сказав чудовий метелик і злетів, змахнувши крильцями. Маленький маусі весь тремтів від задоволення. Дома обов'язково розповім усім про все, що побачив, вирішив він. На той час мама вирушила на пошуки свого синочка втікача. Матусю, матусю, радісно закричав малюк, я скільки всього цікавого побачив Джамиля і квітку, золоте сонце, і блакитне небо, метелика і пташок, так багато всього, що це за чудове місце. Скажи мені, Матусю. Мені конче потрібно знати. Це світ, мій малюку, чудовий світ, відповіла мама та посміхнулася. Щасливі, вони вирушили додому. Світ, прошепотів малюк Маусі, згорнувшись калачиком у матусиних обіймах, великий, дивовижний світ. Та чий він, матусин, чи наш? Так, усміхнулася мама. Він для пташок і бджілок, для мателиків. І квітів, для павучків і для співучої трави. Це і наш світ. Задоволений Маусі солодко позіхнув і зручніше влаштувався у гніздечку. Він швидко заснув, притиснувшись до своїх шістьох братиків і сестричок.